Хто з нас не любить щось таємниче та надприроднє? Ще з дитинства ми зачитуємось казками, міфами та легендами, тим більше, що наша українська міфологія насичена такими таємничими істотами, яких ніби ніхто ніколи й не бачив, але всі про них знають. Це мавки, чугайстри, домовики, вій, хуха. Але найбільше про них знає і нам повідала українська письменниця Дара Корній. Сьогодні ми хочемо презентувати вам її книги, які називаються «Чарівні істоти українського міфу». Це цикл, який складає з трьох книг: «Духи природи», «Домашні духи» та «Духи-шкідники». Оволодівши цією інформацією, ви будете знати все про українські міфічні істоти, що вони роблять, як вони називаються, за що вони відповідають і навіть те, як вони виглядають, тому що книги дуже класно ілюстровані. А говоримо ми про ці книги не просто так. Адже сьогодні, 10 лютого, українці відзначають День домовичка, такого доброго духа оселі, який охороняє наш будинок від зла. Тож не забудьте почастувати свого домовичка молочком та солодощами і завітати в бібліотеку по книги.